Російська Федерація не є підписантом Оттавської конвенції, і вона не просто застосовує протипіхотні міни і різні саморобні вибухові пристрої і так далі і тому подібне, але вони і розвивають цей напрямок. І різні міни можуть по-різному реагувати. Це перший фактор. Другий фактор. Міни можуть бути в різному положенні, можуть бути в нестабільному положенні. Воно може не сініціювати по тій чи іншій причині. І тут навіть найкращий сапер вам не дасть прогноз, коли воно і від чого воно може сініціювати. А по-третє, є ж загроза не тільки ж міни. Загрозу несуть, і дуже велику загрозу несуть, це боєприпаси, що не вибухнули. Залишаючись в нестабільному положенні, вони в будь-яку секунду можуть нести загрозу. Дрони, які збиваються, вони несуть небезпеку. Вони напічкані вибухівкою, і інколи, якщо він збитий і не вибухнув, не взірвавшись, простими словами, цей е- шахед, е- і хтось іде його там піднімати для чогось, незрозуміло для чого, е- були вже і такі випадки, тому що він вибухає, бо там нашпиговано.